Друзі, привіт! Це канал "Тепло в дім". Е, у даному відео хочемо вам показати таку штуку, як круг до нашого плиткоріза. Це не є реклама, це просто порада. Е, дивіться, і це так, це е, порада суто в нашому випадку. Тобто ми не знаємо, як цей круг буде себе вести у інших випадках, там на болгарці і тому подібне, в якомусь іншому різі, але у нашому випадку, коли ми ріжемо кахель, ем, нам, який нам найліпший круг підходить. Тому що за чотири роки ми поміняли дуже багато кругів і, е, повірте, вибрали поки що найідеальніший варіант. Це є звича... е, круг український Дніпро М. Українська наша фірма Дніпро М. Круг йде е, екстра керамік. Він має отаку, такий оцей, не знаю, як побідіт чи ал, от цю штуку. Як це назвати? Алмаз чи?
Насічки.
Насічка така, отак. Е, дивіться, в чим е, великий плюс цього круга. От у нас стояв такий самий. Він реально, ну він проробив у нас півроку день у день, можна сказати. Тобто, е, і навіть оцей побідіт повністю не стерло, а він просто тріс. Просто тріс. Е, поясню, чого він нам підходить більше навіть як Дістар. Ми купували колись Дістари. Ну, Дістари, я думаю, що, напевно, одні з найкращих. Тобто, ну, назва фірми, ну, користуються багато Дістарами, навіть в коментарях мені писали, що Дістар найліпший круг. Можливо, не спору, можливо, він найліпший по оцім побідіті. Але який є нюанс у різці кахелю? Кахель ми е, ріжемо, тобто ми припираємо, а ну, може, зараз принесемо кахель, покажемо.
Ну, та на цьому покажу.
От є кусок у нас от плит.
Боком.
Ми боком, тобто ми зрізаємо його і так, але більшість кафелю це є зачистка, більшість роботи це є зачистка кафелю, і ми постійно, постійно припираємо, тиснемо в бік. І у нас Дістар по бідіту було ще практично як на новому крузі, але він просто круг тонкий, і ми стерли його. Тобто він у нас Дістар тріс так взагалі був. Оця, ну, тобто товщина круга дуже тонка, і ми його стерли збоку. Цей круг, він йде грубий. Тобто товщина самого круга, він, ну, він грубий і він нам підходить для такої роботи ідеально. Тобто і побідіт ми стираємо рівномірно, і круг, круг теж, от, він, Ну, тож він за, за рахунок того і в нас тріс зараз, що просто ми вже стерли його з, з боку. Але його нам стає най-найдовше. Так що така порада, хто ріже кахель таким плиткорізом, купуйте отакий круг. Він коштує в районі п'ятсот гривень. Але повірте, він свою роботу він робить. Повторюю, пробували і дістари, і німецькі, і ну, різні різні круги у нас були. Бували такі круги, що нам ставало їх на два об'єкти. Бувало і на один. А от цей нам стало на дуже-дуже багато об'єктів. Тобто і цеглу ми ріжемо, і... Так що от така, така порада. А зараз ми цей будемо замінювати. Так що всім, кому була цікава інформація, ставте палець вверх, кому не цікаво, палець вниз. Хто не підписаний, підписуйтесь. Будемо раді кожному. А зараз всім па-па.